Радикальна партія Олега Ляшка увійшла в парламент під красивими гаслами, в тому числі і радикальної боротьби з корупцією. Але коли прийшов час зробити це не словом, а ділом, наприклад, декларуючи власне майно та активи, радикалізм якось вщух. Сергій Рибалка, колишній бізнесмен та просто парламентарій від партії Ляшка, минулого року забув задекларувати апартаменти у Франції. Більше про квартиру одного із спонсорів Радикальної партії розкаже Олександр Чорновалов.
Купуючи популярні в Україні снеки, запаковані в пакети насіння соняшнику, горіхів або картопляні чипси, споживач може і не підозрює, що дохід від їх продажу отримує сім'я Сергія Рибалки, народного депутата від Радикальної партії. Саме він донедавна був, а зараз його батько є власником фірм, які виробляють цю продукцію. І, можливо, саме за ці гроші купують квартири за кордоном, які ви не побачите в декларації народного обранця.
За законом про запобігання корупції, кожен народний депутат зобов'язаний щорічно надавати інформацію про свої доходи і оприлюднювати цю декларацію. Однак не усі народні обранці готові відкривати загалу інформацію про свої статки. Сергій Рибалка, який потрапив до Верховної Ради за списками Радикальної партії Олега Ляшка, виявився досить типовим порушником антикорупційного законодавства. Рибалко вважається одним із головних спонсорів цієї політичної сили. Гроші свої він заробив, торгуючи снеками. За минулий рік задекларував дохід у майже 3 мільйона гривень. Згідно з документами, які є в розпорядженні редакції, у 2014 році Сергій Рибалка та його батько Віктор Рибалка заснували французьку фірму Vesta Estate, через яку були куплені апартаменти в самісінькому серці Франції, в центрі Парижа, за понад 1 мільйон 300 тисяч євро. За сьогоднішнім курсом це майже 34 мільйона гривень. Інформація про те, що Сергій Рибалка і його батько власники французької фірми Vesta Estate, прямо вказана у виписці з офіційного реєстру комерційних компаній Франції. Однак цієї інформації немає в офіційній декларації Сергія Рибалки за 2014 рік, оприлюдненої на сайті Верховної Ради. Хоча закон про засади запобігання і протидії корупції прямо говорить, що декларуванню підлягає розмір внесків до статутного капіталу товариства, підприємства, організації. Натомість народний депутат не вказав, що є власником фірми, яка володіє елітною нерухомістю в Парижі. Кореспондент Радіо Свобода вирішив на власні очі подивитися на майно українського політика в Парижі. Ось він, цей будинок на перетині авеню Нью-Йорка і вулиці Бетховен з видом на Сену і Ейфелеву вежу. Зовсім поруч Єлисейські поля, найстаріше аббатство в Парижі Сен-Жермен-де-Пре, а також парковий комплекс з найбільшим в столиці Франції фонтаном Трокадеро. Агент з нерухомості паризького агентства розповіла нам, що тут ціни на нерухомість одні з найвищих.
Цей квартал в самому центрі Парижу користується великим попитом.
Comme vous pouvez le constater, avec une très belle hauteur sous plafond, de très beaux produits qui sont très luxueux.
Крім Ейфелевої вежі, ми ще знаходимося поруч із Єлисейськими полями, Трокадеро та легендарними Сан-Жермен-де-Пре.
Et il y a de très bonnes écoles aussi qui sont autour de tout le 16e, comme le 17e également, le 8e, mais le 8e c'est un peu plus touristique.
Ціни на квадратний метр тут від 10 тисяч євро, залежно від умов, стану, ремонту помешкання. Тобто, скажімо, 1 мільйон 300 тисяч євро для купівлі апартаментів у цьому місті – це вже непогана сума, за яку можна придбати житлову площу у межах 120-150 квадратних метрів.
Et le 16e est un quartier très résidentiel avec de très très beaux haussmanniens. Alors l'avenue de New York, vous êtes sur les quais, donc ce n'est pas forcément là où vous avez des produits où les prix sont le plus élevés.
Левова частка власників цих будинків – французькі родини. Однак тут купують нерухомість багато іноземців, заможні клієнти з інших країн, зокрема Росії.
Il y a des rues dans Paris qui sont avec des prix beaucoup plus élevés du fait du côté résidentiel.
Але маємо і людей з України, які цікавляться нерухомістю.
За даними інформації з французького реєстру, Сергій Рибалка та його батько залишалися кінцевими бенефіціарами елітної нерухомості в Парижі до середини червня 2015 року. У липні структура власності змінилася. Тоді замість Сергія Рибалка та його батька Віктора Рибалка новими засновниками французької Vesta Estate, на яку записані апартаменти в Парижі, стали дві офшорні фірми Адозіда Incorporation Limited та Ізаола Incorporation Limited. А директором Vesta Estate стала рідна сестра матері Сергія Рибалка Ольга Кривохатько. Сам Сергій Рибалка на запитання про елітну нерухомість в Парижі і яке відношення має до французької фірми Vesta Estate ухилився від прямої відповіді. Не пам'ятає, одним словом.
В прошлом году удалось там приобрести какое-то имущество?
В этом году я точно знаю, что я купил машину, а в том году по имуществу я, если честно, уже не сильно и помню. Не буду вас обманывать.
Значит, сейчас просто модно вносить изменения в декларацию, ну, дополнение, потому что не часто вы что-то вносили какие-то?
По-моему, ничего не покупал. Нет, ну пока дополнений никаких не вносил изменений.
Там просто появилась информация о том, что вы приобрели имущество за границей, правда? Это приобретали?
Нет, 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 неправда на самом деле. Это было, скажем так, предприятие иностранное, где отец мой был учредитель, но на самом деле сейчас ну, этого нет, и квартиры у меня за границей нет.
А вот компания Vesta Estate известна вам?
Ни о чем не говорит. Ну так, навскидку, во всяком случае, ни о чем не говорит.
А? И просто есть информация о том, что именно эта компания приобрела имущество в Париже.
Вы знаете, ну на самом деле много имущества, ну как бы разного у меня, и много компаний, когда я занимался бизнесом, было по названиям. Поэтому, ну так, навскидку я вам не могу вспомнить сегодня.
В Париже есть у вас имущество?
Это случай. Нет, нет у меня в Париже имущества сегодня.
Вы ничего там не покупали?
Ничего сейчас не покупал и ничего не продавал в Париже.
А были в Париже?
Тысячу раз был, конечно. Я на самом деле очень люблю Париж.
Таке ставлення до заповнення декларації народним депутатом незалежні юристи пояснюють відсутністю реального серйозного покарання.
Народний обранець, який володіє майном як в Україні, так і за кордоном, зобов'язаний відображати інформацію про це майно у своїй Антикорупційній декларації. За невідображення інформації про це майно до 2015 року цьому народному обранцю загрожує хіба що адміністративна відповідальність.
У цьому році набрали чинності зміни до антикорупційного законодавства, якими внесені зміни до Кримінального кодексу.
Починаючи з декларування за 2015 рік, у разі, якщо народний депутат не вносить інформацію про своє майно, яке йому належно, в незалежності від того, чи воно в Україні, чи за кордоном, йому загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 2 років.
Відомий борець з корупцією Віталій Шабунін не виключає, що перереєстрація французької фірми, якою ще нещодавно володів Сергій Рибалко і його батько, на офшори, є спробою уникнути відповідальності в майбутньому.
Суть декларування полягає в двох речах. Перша – відповідальність кримінальна. Тобто, чи гроші, які на цю квартиру були витрачені, зароблені або чесним, або нечесним шляхом. Друга відповідальність, яка випливає з брехні в декларації виборчою посадою, це обман власних виборців. Ну, бо логічно, що люди, коли вибирають когось, мають розуміти його фінансовий стан. Це прямо впливає на їх вибір. І виходячи з цього, політичну відповідальність, електоральну відповідальність такий політик мав би нести постійно, незалежно від того, чи є кримінальна відповідальність в нормативній базі самої країни.
Будемо сподіватися, що кримінальна відповідальність, помножена на ризик втрати електорату у випадку відвертої брехні в декларації з боку українських політиків, все ж таки змусить їх говорити правду своїм виборцям. Нам з вами.